Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу, чому вашого ростіння томата крутяться нижні листки. Це є недостаток вологи. Ви замало своїм ростінням даєте води напитися. І вони так попадаються в стрес і крутяться свої листочки, робляться як човен. Друга причина: ваша теплиця не затемнена. І ростіння попадає в стрес, бо багато сонця світить на нього, і після того крутяться листочки. Зараз я вам покажу теплицю, де ростуть томати в затемненій теплиці. Як вони там виглядають і як вони тут виглядають. Ця теплиця, де крутяться в мене листочки нижні, тут теплиця не затемнена, а там буде затемнена. Зайшов я в теплицю, де затемнена. Як ви можете побачити, ростіння томата, як воно виглядає. Нижні листочки гарно виглядають. Бачите, які вони ніжні, розкрит, розкрилися гарно, але дуже ніжні, розумієте? Ось так вони виглядають. Це є причина незатемнення теплиці, як ви можете поглянути. Результат. От вони трошки були пізніше посаджені. Це є перша китиця зацвіла. Як вони виглядають, бачите? Листочки дуже гарні. Ось так виглядає перша китиця, вони вже собі набрали помидорчики. Як ви можете побачити, всюди на ростінні листочки не покручені, розкриті, гарно. І ще джміль літає і запилює мені, де він був. Оце роботник мій, розумієте? Так скоро працює, що не дасть зняти на камеру. Ставимо лайки та підписуємося на канал.